Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти вже всередині челенджу. З 2 січня по 2 лютого ми щодня публікуємо одне відео Reels. Це не просто активність, це старт року з правильної дії. Моє завдання зараз дуже коротко пояснити правила, фокус і чому я реально раджу пройти цей челендж до кінця разом. Суть максимально проста. Кожен день одне відео Reels. Не два, не п'ять, не коли буде настрій. Тут ми не граємо в ідеальний контент. Ми граємо в регулярність, звичку і швидкість. Дуже важливо, жорстких обов'язкових вимог до відео немає. Можна робити говорящу голову, відео з картинками, відео продукту, будь-які стокові відео з текстом з інтернету. Головне — це вийти в публікацію, а не застрягати в думках, що я ще не готова. Цей челендж перш за все для тебе, не для мене, не для компанії. За місяць ти наб'єш руку, перестанеш боятись камери, збільшиш охоплення, суттєво підвищиш шанси знайти клієнтів або партнерів. Один Reels нічого не вирішує. 30 Reels за місяць вирішує дуже багато. Початок року – це завжди про інерцію. Як ти починаєш, так далі і їдеш. Якщо ти зараз щодня виходиш в публічність, не ховаєшся, тренуєш дисципліну, це дуже сильний фундамент на весь рік. Є рекомендований баланс, не обов'язковий, але перевірений. Особисте, щоб тебе знали. Робочий контент, щоб розуміли, з ким і навіщо. Якщо простіше, роби так, як відчуваєш, але не зникай як експерт. Тривалість відео оптимальна 15-30 секунд. Це найкраще тримає увагу. Для відео про бізнес та продукт ставимо хештег BRIONEL. І тут важливий момент. Якість твоєї участі в челенджі має значення. Це напряму впливає на можливість участі в програмі Амбасадори BRIONEL 2026. Тут дивимось не на ідеал, а на реальну включеність, системність і якість контенту, який ви робите. Не чекай ідеального моменту, не порівнюй себе з іншими. Просто знімай, публікуй і йди до кінця. Побачимось з вами в Reels. Поїхали!